День сьогодні такий гарненький. І небо гарне. Он півник заспівав. Думаю, що я до нього розмовляю. Прийшла до хатини своєї. Хочу відкрити її, бо низом щось з одної сторони мокрувато. Я її помазала все, але хочу, щоб воно кури в піску. Ой. Сапали на городі. Що ти, ро... Що ти кричиш? Що? Петро, ти чого кричиш? Вже розочки починають. А іриси ж, ну такі ж гарнющі, здорові. Піони вже розкрили свої квіточки. І там воно в мене кущ піонів Сніжана посадила біля своєї хати. Ось о, по той бік вишневі, по той бік забору, по цей бік такі сиренєві, які сиренєві. Ось о. І тут один такий кущ гарненький. Ой, здорові ж які, га? Такі важкі, що лягають. У мене там птенчики такі є. Зараз хочу показати вам. Зараз поправлю. Отам воно. Вже вилетів один ось. Красили хату, були жовторотики. Уже літають. Але такі цікаві пташки. Жовто-оранжеві такі хвостики і грудки. Не знаю, що це за такі пташки літають у нас. Так, ну що, зараз відкрию хату. Хочу провітрити, щоб... О, поки подержу. А ключ у мене, дивіться, який здоровучий.
Тут такі запори у цій хаті. <laughs> Мабуть, куркуль якийсь жив. Боявся, що його О, прибрали ми цій хаті. Трошки щось підбілили, але не перебілювали всю хату. Перестирали, перемили. І ось така хатина в нас. Як рушнички чистенькі, накрохмалені, та й гарно. А картина в п'ятдесят восьмому році була вишита дядьком мого зятя. Дівчинка з собачкою і на руках кролика держить. Це Сніжана робила на Пасху. Лава в нас така шикарна. Гарна лава. А це такий ослінчик, старенький такий ослінчик. Вишивка така, тіті Вірина. Володіного дядька, тьотя Віра дала нам таку вишивку. Такий рушничок. Які квіти гарнющі. Гарні кольори підібрані. Це, мабуть, Анютині глазки. Це ось такі розочки вишиті теж. Дивіться, які чудові узори. Хто вміє вишивати, той зрозуміє. А за вікном гарно, красота яка. Образав все. Нема в мене геть червоного рушника, хочу купити, щоб на ікони повісити червоний от рушник, що повністю є такі. А це деревій з прошлого року і такий ще прямо гарний. Це червоно-чорні маки в нас такі. Ні, червоно, ну так. І ось козак з дівчиною. І тут парубок з дівчиною. Це хрестиком вишито. У вісімдесят сьомому році. Ось скільки вже років пройшло. Такий рушничок я теж вишивала на випускний Сніжані.
Ось, дивіться, рушник в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. От і посчитайте, коли цей рушник був вишитий. <clears throat> Ось мені подобається рушник. Гарний такий. Довгий туди вниз. Ось гарний. І кружево. Скрізь різне кружево в'язали тоді. Ось так цікаво вив'язане. Ось о, гарне так вив'язано. А це тетя Женя дала таку наволочку вишиту. Це виноград так вона вишивала. Не вона, її мама так вишивала. Така вишивка. І ось о, гармошка і баян. Гармошку дала Людмила Миколаївна, в неї чоловік Анатолій гарно грав, і вона подарувала нам нашу хатину музей гармошку. То тітя Женя нам подарувала баян, а це Людмила Миколаївна подарувала. Анатолій Вікторович, це його. Його вже немає, але оце буде пам'ять, що він на ці гармошки гарно грав. І це його гармошка така. Це ось дерево в нас таке робила дочка, тільки ще місця йому не знайшли. Ось розукрашені такі. І пташини тут, і все-все таке цікаве, гарне, розмальовані крашанки. Так, вон вишивки які гарнющі.
Не знаю, як кому, а мені подобаються. Дуже подобаються ці вишивки наші. Все мені подобається те, що в цій хатині. Це пам'ять про наших батьків. А це ось кума дала таке. Зараз приберу отаку пілочку, дорожку таку невелику. Я постелила на лаву, а лава ще, як раніше робили. Отака лава така. О, старенька, вже треба перекрасити. Ось на кроваті казали підузорник у нас. Я не знаю, як де, а в нас так. Ось о, із таким кружевом і такий узор. А там воно в мене стіл такий гарний. Теж треба прикрашувати. Краску ще не купила чорну. З такими ножками ось. О. Тільки старенький, ми як купили, такий він і є. Така в нас довга-довга лава ось. Чотири метри є. Так. Це два стола. Столи, за якими приходять гості. Можуть посидіти, погомоніть, пофотографуватись у нашій хатині. А це була в нас тут лялька така мотанка здорова. Дочка вирішила її пере... Ой, муха залетіла. Переробити. Вон у нас платочки висять такі. Це така вишиваночка в нас тут малесенька із спідницею. Ось так. Тут у нас зеркало. Там у нас повісить треба, все принесла цілу кучу платків. Тут висять у нас такі маленькі платочки, легенькі. Ось такі різні, різні, різні. Які кому потрібні, такі можна і взяти. Дивіться, які гарні, гарні. Ось. Так. Ще де треба до, доприбирати. Ось так у нас у цій хатині тепер. Жде хатина друзів, гості, може, хто прийде до нас. Ось так.
Ну що, дякую усім. Дякую всім, хто завітав <laughs> зі мною в цю хатину. Всього всім найкращого, зичу здоров'я, миру, всього-всього найкращого. Ось так на фоні своєї хатини. <laughs> Пока-пока. Дякую за перегляд. Всього найкращого. Ось так. Хочу показати вам кущ. Забула, як його називати. Опять. І геть пожовтів такий. Жовтий-жовтий. Але мені підказували дівчата по-різному. І я підживила ось його аміаком. Дивлюсь, усередині прожилки стали темніші. Бачите? Може, позеленіє. А то чим тільки не підливаю, нічого не допомагає. Мабуть, це тут така земля. Ну, побачимо. Він починає плестися. Мабуть, глечики прийдеться, якщо розростеться цей кущ, десь перенести. Але так, коло тієї моєї хати, де я де живу, то геть не хотів рости. Перенесла сюди, де в нас хатина наша. Так, ось так. <laughs> Ох, небо яке. Господі, якби тільки дощ пішов. Дощу нема, дощу хочеться. Іде дощ. До обід було сонячно, а це пішов дощ. Прийшов більший, а це трошки затих. То з криші капає. Я сьогодні просила, казала, як в дитинстві. Іди, йди, дощику, зварю тобі борщику. Мені каша тобі борщик, ішов густіший дощ. <laughs> Ось він і пішов. Але щоб земельку нашу розкисла, вона, вона така тверда. Надо, щоб дощ ішов хороший і довго. Але тихо, гарно. Все таке позеленівше, гарненьке.
А півень співає, гримить, десь гримить. Небо таке затягнуте і гримить. Ось така погода в нас. Іде дощ. Раніше в дитинстві ми так кричали: іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, мені каша, тобі борщ, щоб ішов густіший дощ. <laughs> Слава Богу! Красота яка, нехай йде дощик, полє нам усе, ми пересапаємо, може розкисне земелька і буде врожай. Все помиє, все освіжить нам. Красота? Хоча треба просити не дощу, а врожаю. Саме головне, щоб був врожай. Шум доща. Шум дощу. <laughs> А небо затягнуте. Іде дощ, будемо просити, щоб ще й перестав іти дощ. <laughs> Нам завжди все щось не так. Ох, нап'ється земелька водички, га? Всі рослини, не треба поливати. Красота?